Питання порядку денного.
Близько 50 питань було розглянуто на засіданні комісії з питань бюджету та комунальної власності, з яких 8 стосувалися змін та доповнень до обласного бюджету. Та основним пунктом у розгляді стали проблеми Житомирського ТТУ, якому, згідно розпорядження Сергія Рижука, з обласного бюджету планують виділити понад 9 мільйонів гривень за рахунок перерозподілу та вилучення частини субвенцій з інших міст та районів області.
Хочу, щоб ви мене почули, щоб не склалася у вас така думка, що це забрали все з міст і з району, віддали. Лише зменшено обсяг субвенції з чотирьох міст обласного значення, у вас додаток є, і 23 районах виключно на пільгове, тобто компенсація за пільгове перевезення.
На жаль, та субвенція, яку надає держава на компенсацію пільгових користувачів нашим транспортом, вона не забезпечує повністю ліквідувати ту заборгованість по заробітній платі, яка зараз є в трамвайно-тролейбусному управлінні. Тому і було прийнято розпорядження голови обласної державної адміністрації.
Та попри це, депутатів таке вирішення питання заборгованості Житомирського ТТУ не влаштовує, адже це означає, що усю заборгованість міському трамвайно-тролейбусному управлінню мають компенсувати за рахунок територіальних громад області.
Мене ніхто не зрозуміє, як депутата-мажоритарщика, що з мого рідного району Овруцького заберуть 518 тисяч на користь міста Житомира. Хотів би запропонувати 50%, ось як ми зробили зміни до показників, і, зрозуміло, долучити 5 мільйонів для тролейбусно-трамвайного управління і, не обділяючи районів, їм хоча б направити 50% того, що ми знімаємо.
Я тільки можу певною мірою більше сподіватися чи ні, що після такого розпорядження, яке я вимушений був підписати, мені буде все-таки легше ставити перед урядом задачу і перед Верховною Радою, щоб зміни до бюджету були внесені під кінець року, і ми віддали перевізникам те, що тепер зупинили ці фінансові для них потік.
Таке пояснення членів комісії не задовільнило, адже вони впевнені, що в разі погашення заборгованості ТТУ за рахунок області, міська влада Житомира залишиться осторонь своєї проблеми, що призведе до повторення цієї ситуації в подальшому. Крім того, депутати вимагають провести кардинальну оптимізацію приватних маршрутних перевезень, які на 96% дублюють маршрути ТТУ.
Последние 2 года количество транспорта, которое выходит на линии в ТТУ, сократилось на 30%. Количество, выручка ТТУ падает из месяца в месяц. За последние 2 года из ТТУ уволилось больше 200 сотрудников. В моем понимании, это или непрофессионализм городской власти, или четкая стратегия на уничтожение коммунального предприятия трамвайно-троллейбусное управление.
Ця ситуація очільнику області давно відома, а рішення про оптимізацію приватних маршруток його більше ніж задовільняє.
Я буду задоволений, якщо ви все-таки Затвердите рішення голови обласної адміністрації, а другим пунктом напишете, в який термін, кому зробити те, що ви ставите, і фракція ставить, Віталій Йосипович, і ми те ставимо, щоб нам розібратися, прямо кажучи, із тими маршрутками, які йдуть по найсмачніших, я зараз називав, маршрутах і вулицях.
Та в результаті бюджетна комісія за затвердження розпорядження голови облдержадміністрації не проголосувала. А відтак питання виділення коштів для ТТУ залишається відкритим і буде розглянуто 19 вересня на сесії обласної ради.